ка пе ве ве Зайцева тимчасово зачиняють з третього лютого. Порошенко розповів Меркель про регулярні обстріли. Канцлер відповіла, що санкції проти Росії триватимуть, допоки не виконують мінські домовленості. У викраденні Савченко брав участь колишній працівник адміністрації Путіна. Це пролунало на сьогоднішньому судовому засіданні. Перший український потяг шовкового шляху в обхід Росії доїхав до Китаю. Тим часом Туреччина перекрила кордон російським фурам, бо дозвіл старий вичерпано, а нового немає. Вечір добрий, пані і панове. дев'ятнадцята година за Києвом. В ефірі п'ятого каналу працює команда «Часу новин». Мене звати Віталій Гайдукевич. Давайте поглянемо, яким видався понеділок. Перш за все, ка пе ве Зайцева тимчасово зачиняють. Ми про це говорили. З середини листоп... середини листопада минулого року обстрілів на лінії зіткнення стало більше. Про це заявив в Берліні Петро Порошенко. Президент давав спільну прес-конференцію з німецьким канцлером Ангелою Меркель перед початком двосторонніх перемов. Ну, власне, про обстріл на Сході і йшлося. Порошенко наголосив, що бойовики активно застосовують заборонене важке озброєння та не допускають спостерігачів місії О Б С Є на тимчасово окуповані території Сходу. Російська делегація не припиняє постачання зброї, техніки та військ на непідконтрольну Україні територію. Зі свого боку Ангела Меркель зауважила, що допоки Мінські угоди не дотримуватимуться, санкції проти Росії триватимуть і далі.
Припинення вогню не може бути частковим. Воно або існує, або ні. І я з жалем констатую, що його немає. Люди й далі гинуть на лінії фронту, як військові, так і цивільні. Російські бойовики, очевидно, не демонструють своєї зацікавленості у мирі та стабільності на Донбасі. Український народ і я, як президент України, не бачимо альтернативи Мінським угодам. Ми готові повністю виконати ці угоди і вимагаємо того ж самого від російської сторони. Втім, очевидно, що необхідні рішучі та послідовні кроки для забезпечення повної імплементації Мінських угод. Більше того, неможливо забезпечити імплементацію цих домовленостей лише односторонніми діями України.
Рік тому ми підписали Мінські домовленості. На жаль, ми досі не бачимо повного припинення вогню на Донбасі, і це не дає нам можливості імплементувати інші пункти угоди. Через це ми вимушені продовжувати санкції, тож виконання Мінських домовленостей вигідно усім сторонам конфлікту.
двадцять один ворожий обстріл протягом понеділка були зафіксували в штабі АТО. Терористи здебільшого вели вогонь по українських позиціях біля Горлівки та в околицях Донецька.
З гранатометів різних систем ворог відкривав вогонь по наших воїнах в Авдіївці та на шахті Бутівка. Опорні пункти українських збройних сил в Опитному противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та зенітної установки. Неспокійно було і в районі Пісків, де противник обстрілював наших воїнів зі стрілецької зброї. Неподалік тимчасово окупованої Горлівки проросійські бойовики застосували гранатомети та великокаліберні кулемети по наших укріпленнях в Троїцькому, Зайцевому, Новгородському та Майорську.
На Маріупольському напрямку російське бандформування в вісім разів це щонайменше відкривало вогонь. Окрім стрілецької зброї, ворог використовував ще й міномет вісімдесят другого калібру. Під вогонь потрапили Мар'їнка, Красногорівка, Старогнатівка та Водяне. Власне, з-під Водяного повернулася знімальна група п'ятого.
У таку негоду дістатися передових позицій можна лише військовою вантажівкою. Та й то підкорити такі дороги не кожному водієві до снаги.
Вадим – водій досвідчений. На своєму старенькому зілі він ледь не щодня привозить на передову харчі та необхідні речі. На стан свого автомобіля не скаржиться. Каже, у відповідальні моменти той іще не підводив.
За техникой смотрим, ухаживаем, она у нас работает нормально. Конечно. Вот Б Р Д М стоит тоже.
Нинішня відлига перетворила приазовські степи на суцільне болото й ускладнила і без того непрості умови військово-польового життя.
Погодні умови, звісно, тяжкі зараз в даний час. Групи Д Р Г, звісно, да, не ходять сюди в таку погоду, але вогонь відкривають періодично.
Мы их видим в тепловизор, наблюдаем их. Я же говорю, открывают по нам огонь, мы идем в ответку, потому что, ну как, как по-другому.
Ця ділянка фронту є однією з найнебезпечніших на Маріупольському напрямку. Днями в окупованому ворогом Комінтерновому, яке розташоване неподалік, спостережна місія О Б С Є зафіксувала сорок російських танків. Утім, на лінії зіткнення ворог поки що вдається до іншої тактики ведення війни.
Подходят снайпера, лежат, стреляют. Сколько, что там, минометами лупят. Ну ничего, держимся, выдержим. Сколько уже держались.
Героям слава!
Тетяна Ігначенко, Євген Гончаренко, Донецька область, П'ятий канал.
Ес бе у провела спецоперацію в Щасті, шукали і затримували бойовиків донецьких і луганських бандформувань. До оперативних заходів долучилися Нацгвардія, поліція, прикордонники, ну і військо. А загалом же до півтисячі силовиків. Понад тисячу місцевих мешканців опитали, двадцять вісім перевірили на причетність до бойовиків, виявили п'ять членів незаконних збройних формувань. Крім того, в одній з покинутих будівель знайшли арсенал зброї. Вилучили чотири кілограми пороху, чотириста п'ятдесят грамів вибухівки, три гранати з запалами та велику кількість набоїв різних калібрів. Зараз тривають слідчо-оперативні дії.
Через обстріли та небезпеку для цивільних військово-цивільна адміністрація Донеччини з третього лютого вирішила закрити ка пе ве ве Зайцеве. Сподівається, що тимчасово. Про це у Фейсбуці написав Павло Жебрівський. Під загрозою закриття і контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка. Як ми повідомляли, двадцять дев'ятого січня бойовики обстріляли пункти неподалік Мар'їнки та Зайцевого. А тридцятого січня пункт пропуску біля Майорська. Внаслідок обстрілів були поранені українські військові. Сьогодні в Зайцевому побувала знімальна група п'ятого. Детальніше, власне, про те, що ми побачили, очікуємо матеріал від Євгенії Подобної. От з хвилини на хвилину, як тільки з'явиться, ви і побачите. Пам'ять Іси Мунаєва вшановували в Дніпропетровську. Командир міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва загинув рік тому поблизу Дебальцевого. Під час вечора пам'яті демонстрували документальну стрічку про військового Ічкерії, який захищав Україну від російських бандформувань. У палаці студентів зібралися побратими Іси Мунаєва, волонтера, а також прийшло чимало людей, котрі не знали його особисто.
Иса погиб в бою. Травмы, э, которые э, как бы мы видели на его теле, э, характер травм и по описанию патологоанатома, судмедэксперта, и вот, насколько я понимаю, в медицине. То есть там сомнений нет, очень крупный осколок, величиной с кулак, где-то вот такое отверстие было в теле.
Расслабляться нельзя. Мы столкнулись с таким врагом, таким коварным, опасным, который так просто не отстанет от Украины. Вот эту паузу нам надо использовать для того, чтобы набираться сил, не расслабляться ни в коем случае. Нам надо, как ну, существует древняя поговорка, хочешь мира, готовься к войне.
В Черкасах сто двадцять один учасник антитерористичної операції отримав нагороди. ста сімнадцяти воякам вручили відзнаку начальника Генштабу, ще чотирьох за указом президента нагородили медалями «Захисник вітчизни». Усі нагороджені мешканці Черкас, і нині вони демобілізувалися. Перед церемонією вручення всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих. Від початку бойових дій на сході України загинув двадцять один боєць Черкащини.
Страна должна видеть своих героев и знать, и люди должны понимать то, что их какие-то маленькие подвиги, там большие подвиги, они все равно не остаются э, забытыми, оставленными, то есть к ним, оно приходит к ним, то есть находит их. Приятно однозначно.
Ми не йшли заради нагороди, тобто ви, ви зрозуміли. Ну, приємно, звісно, що дали нагороду. Тобто, я дуже вдячний всім.
Серед викрадачів Надії Савченко був колишній працівник адміністрації президента Росії. Про це заявила сама Савченко на судовому засіданні. Зі слів Надії, за кермом машини, на котрій Савченко вивезли до Росії, був такий собі Павло Карпов. Сьогоднішнє засідання суду по-російськи над заручницею режиму Путіна завершилося дві години тому. Докладніше про нього може розповісти Арсен Цимбалюк.
Колишній працівник адміністрації президента Росії Павло Карпов та нинішній ватажок луганських бойовиків Ігор Плотницький особисто вивозили Надію Савченко до Федерації. Про це на засіданні суду розповіла українка. Адвокати наполягали викликати Карпова до суду як свідка, але їхнє клопотання відхилили.
Он работал при Суркове в управлении внутренней политики, это очень существенное административное ведомство внутри администрации президента России. И не только этот человек, но и ряд других лиц, которые близки Суркову, связаны с ним тесно политически, там, кадровые и так далее, приняли участие в разных действиях в, на Донбассе.
Окрім цього, суд відмовився розглядати низку матеріалів від адвокатів Савченко через те, що вони написані українською. Їх надали свідки у справі льотчиці. Своє рішення суд ухвалив навіть попри те, що перекладач у залі засідань раніше зачитав усі документи російською, але письмового перекладу до справи не долучили. Савченко вже поскаржилася на дії суду уповноваженому із прав людини Федерації Елі Памфіловій. У своєму зверненні українка просила омбудсмена особисто приїхати на засідання суду. Савченко звинуватила російську Феміду в утисках української мови в Росії.
Якщо бюджет Росії настільки мізерний, що суд не може найняти перекладача, я нагадаю, скільки грошей я зекономила російському бюджету, коли чотири місяці відмовлялася від їжі. Зараз я вже місяць приймаю лише лікувальне харчування для збереження життя і купую його за власні кошти. Надія Савченко.
Російські слідчі звинувачують Савченко у тому, що позаторік улітку вона коригувала вогонь по групі російських журналістів у Луганській області. Для цього нібито пробралася на вежу стільникового зв'язку і подзвонила по телефону. Адвокати вже довели, що вона на мить загибелі журналістів була в полоні бойовиків. Крім цього, була поранена і на сорокаметрову вежу видертися просто не могла. Журналісти ж були на відстані двох з половиною кілометрів, а це надто далеко, щоб коригувати з тієї вежі вогонь. Савченко вже три місяці голодує. За цей час вона втратила вісімнадцять кілограмів. Арсен Цимбалюк, П'ятий канал.
Конституційний суд схвалив правки до основного закону, котрі лишають парламенту право висловлювати недовіру генеральному прокурору. Законопроект щодо змін до Конституції в частині правосуддя був внесений президентом ще торік, в листопаді. Документ отримав схвальний вже на той час висновок Конституційного суду, але десять з тринадцяти суддів висловили окремі думки. Після цього глава держави вніс уточнення в свій же законопроект, і от зрештою є результат.
Конституційний суд України дійшов висновку. Перше. Визнати таким, що відповідає вимогам статей сто п'ятдесят сім і сто п'ятдесят вісім Конституції України, доопрацьований законопроект про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя.
Перший висновок, зрозуміло, він був теж позитивний. Далі народні депутати, це їх право, розглянули висновок і законопроект і визначили, що вони, мабуть, забажали ще доповнити це питанням, яке стосується балансу влад, ініціювання питання про висловлення недовіру генеральному прокурору. І це ви почули, що це теж позитивно оцінено судом.
Схвалені Конституційним судом правки завтра має розглянути Верховна Рада. Про це заявив спікер парламенту Володимир Гройсман. Щоправда, голова парламенту не став прогнозувати, чи буде двісті двадцять шість голосів для першого читання.
Можливо критикувати, можливо говорити і то не так, і це не так, і так теж не так. Але насправді нова Конституція в частині правосуддя є тою, яка відповідає висновку Венеційської комісії. Тому я маю надію на те, що всі фракції українського парламенту, декларуючи свою позицію щодо змін судової системи і відновлення до неї довіри, підтримують ці зміни до Конституції в частині правосуддя.
Письмовий звіт про зроблене за рік уряд передає до парламенту. Документ зареєструють і роздадуть комітетам. Звіт складається з одинадцяти розділів. Міністри кажуть, що готові звітувати про свої здобутки особисто. Голова Верховної Ради запропонував спершу розглянути звіт в комітетах, а ну а вже остаточне підбиття підсумків діяльності Кабміну на нього запросити міністрів шістнадцятого лютого. Україна подала до секретаріату енергетичного співтовариства позов щодо будівництва газопроводу «Північний потік два». Арсеній Яценюк під час зустрічі з міністром закордонних справ Словаччини Мирославом Лайчаком заявив, що «Північний потік два» є політичним проектом і має бути зупинений. Яценюк зазначив, що завдання України та її західних партнерів створити прозорий і конкурентний європейський газовий ринок.
Energy Community Secretariat against Nord Stream two, against Nord Stream two. So we made this actually once again, uh, let me praise uh, your contribution in our joint efforts to secure the gas supply to Ukraine.
Дозвольте подякувати за ваш внесок в наші спільні зусилля із забезпечення постачання газу до України. Ми багато зробили разом у дві тисячі чотирнадцятому році.
We did a lot together in two thousand thirteen, and thanks to our joint cooperation, we actually survived
Ми фактично вижили завдяки нашій співпраці. Хочу проінформувати вас про те, що Україна подала позов до секретаріату енергетичного співтовариства щодо Північного потоку два.
Uh, and I want to inform you, Mister Deputy Prime Minister, that the Ukraine uh, filed a legal claim to Energy Community Secretariat against Nord Stream two.
Ми переконані, що цей проект не має нічого спільного з економікою. Це повністю політичний проект.
Нагадаю, що в листопаді уряди десяти європейських країн, зокрема це Болгарія, Греція, Румунія, звернулися до Єврокомісії з листом, в котрому заявили, що проект будівництва Північного потоку два суперечить інтересам Є С. Країни закликали провести ретельну перевірку проекту газогону. До Китаю прибув перший тестовий потяг нового так званого шовкового шляху – альтернативної дороги на схід в обхід Росії. Потяг доставив контейнери з українським металом для китайської промисловості. Вантаж вирушив з Іллічівського морського порту шістнадцять днів тому. По дорозі перетнув Грузію, Азербайджан і Казахстан. Цей маршрут має з'єднати Китай з Європою, а для України покрити збитки від заборони транзиту через територію Росії.
Ну а Туреччина тим часом припинила пропускати російські вантажівки на свою територію. Кажуть, дозволів не мають. Про це повідомила Асоціація міжнародних автомобільних перевізників. Термін дозволів на перевезення вантажів між Росією та Туреччиною закінчився тридцять першого січня. Нових досі немає. У російському міністерстві транспорту заявили, що нібито вони повторно відправили Анкарі пропозицію щодо обміну дозволами і тепер чекають на позитивне рішення. А раніше, після того, як Туреччина збила російський Су двадцять чотири, Москва значно скоротила кількість дозволів для турецьких вантажних перевізників і запровадила заборону на імпорт турецьких продуктів. Зростає кількість жертв теракту в Дамаску. Вже відомо про сімдесят загиблих і більш ніж сотню поранених. Відповідальність за вчорашні теракти взяло на себе терористичне угрупування «Ісламська держава». А вибухи пролунали неподалік головної шиїтської мечеті в районі Сеїда Зейнаб. Спочатку на автобусній зупинці вибухнув автомобіль, а коли довкола почали збиратися люди, аби допомогти пораненим, два смертники підірвали пояси шахіда. Сирійська обсерваторія з прав людини повідомляє, що метою нападів був автобус з урядовими військовими, а за даними правозахисників, серед загиблих сорок двоє – це солдати. Понад сто сімдесят людей померли від грипу в Україні від початку епідемічного сезону, повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше грип лютує в Одеській області – це тридцять три смертельні випадки, в Вінницькій – тринадцять смертей та Запорізькій – дванадцять. Впродовж епідемічного сезону вже зареєстровано понад три мільйони двісті тисяч хворих на грип та гострі респіраторні захворювання. Найвищий показник захворюваності лишається в Київській області та Києві, найменший на Закарпатті. Загалом в одинадцяти областях епідеміологічний поріг є перевищеним. Містечко і всього півтори сотні мешканців на Черкащині є до певної міри унікальний населений пункт. Його назва «Орбіта». Свого часу його запроектували як містечко-сателіт енергетиків Чигиринської АЕС. Втім, будівництво самої станції призупинили після Чорнобильської трагедії. Як наслідок, станції нема, занепала і «Орбіта». Як живуть у місті привиді і як можуть теоретично там жити, дізнавалася Юлія Парпленко.
Тут мешканців сто сорок чоловік.
Всіх знаєте. Вони вас.
Знаю всіх і всі мене знають.
У містечку привиді Орбіта Ігор Романенко живе двадцять шість років. Чоловік переїхав сюди саме тоді, коли припинили будівництво Чигиринської АЕС. Орбіта проектувалася як місто енергетиків, що в майбутньому мало стати одним із найбільших населених пунктів в області. Нині воно зяє порожніми вікнами занедбаних будівель.
Сам Ігор Романенко запевняє, Орбіта – рай для пенсіонерів.
Це золоте місце. Це е, чистий воздух, тишина, спів пташок і зайці бігають під домом.
двадцять тисяч. Таким мало бути населення Орбіти згідно з проектом, складеним у вісімдесятих роках. Нині тут мешкає найбільше півтори сотні людей.
Ну, а роботи ж немає, що тут робити. А мені тут хорошо, у нас городи є, тут нормально можна жити. А куди ще їхати? Чигирин?
Тут немає жодного підприємства і працює лише один магазин. Діти їздять до школи у сусіднє село Вітове, до якого адміністративно належить Орбіта. А місцеві заробіток шукають у Чигирині або навіть у Черкасах. Найбільшою проблемою для мешканців Орбіти є водопостачання. З кранів тече лише технічна вода. За питною їздять до того ж сусіднього села Вітове за два кілометри.
Не можуть провести нам нормальне, нормальне водопостачання через те, що там якісь гранітні пласти. І програма, яка була відкрита для того, щоб зробити жителям України чисту воду, вона так і називалася «Чиста вода», вона, на жаль, зараз закрита. Фінансування як такого немає.
Мешканці Орбіти сподіваються, містечко можна відродити. Кажуть, тут багато недобудованих будинків, які можна після ремонту віддати військовослужбовцям чи переселенцям зі Сходу.
Приїжджали навіть представники Генштабу, вивчали питання розміщення там ніби військового містечка. Єдине, знову ж таки, якби передислоковувалися сюди якісь частини.
І мешканці Орбіти, і чиновники розуміють, містечко не відродити без створення тут нових робочих місць. Утім, конкретних кроків у цьому напрямку поки що немає. Юлія Порпленко, Тарас Олександров, Черкаська область, П'ятий канал.
Тепло за класичними, в прямому розумінні, бабусиними рецептами. Житомирські бабусі вже рік як заходилися плести шкарпетки, шити рукавиці, спідню білизну, аби вояки не мерзли там, на передовій. Наймолодшій активістці шістдесят п'ять років, найстаршій незабаром буде вісімдесят. Зворотній зв'язок з майстринями присутні. Вояки регулярно надсилають фотозвіти, що вони в теплі. І що подарунки гріють не лише в прямому розумінні. За моральну підтримку також дякують.
У мене там племянник воює, вже ранений дважды був. Дуже волнуємося, поэтому душу вкладаєш.
Партія рукавиць, теплих шкарпеток і спідньої білизни від житомирських волонтерок готова до відправлення на передову. Це чергова допомога для бійців.
Вот ребята, которые нам отчет, так сказать, прислали, что они действительно получили, и они довольны. То есть приятно, что это результат есть какой-то.
Майже рік працюють у волонтерському центрі дванадцять пенсіонерок. Найстарша з них Людмила Полубінська, їй сімдесят дев'ять років.
Все эти носки передаем им, они, они там одевают. Они говорят, что им некогда даже стирать его.
Вот поносил, все, выбросил и другое сухое одел. Негде сушить, негде стирать, негде все. Очень трудно для них.
Роботи, кажуть майстрині, вистачає, запрошують однодумців допомагати українським військовим. Саме на такий заклик кілька місяців тому відгукнулася Віра Венгловська.
Я побачила по п'ятому каналу ще літом. Пішла в горисполком, узнала адрес і прийшла. Доце, я ще й тут навчилася вже, я не портніха. Перший раз я вже в своїй житті пошила десяток трусів. Якщо хочеш, все можна навчитися, навіть на старість.
Волонтерки розповідають, їхні вироби не лише зігрівають бійців, а й навіть рятують життя.
Одна жінка прийшла до нас, навіть й торта нам принесла, бо наша подушечка спасла йому життя. І він з цією подушечкою, де там за, за страх такий осколок подушечки принесла, прийшла до нас показувати. Ну, чоловік каже, прийде до вас. Ну, він чуть приїхав, каже, він в такому тяжелому состоянні, що йому тяжко. Каже, цю подушечку поставив на дивані і сказав, ніхто не чіпайте, це мій талісман.
За минулий рік житомирянки передали бійцям дев'ятсот пар спідньої білизни, майже шістсот подушечок, чотириста пар рукавиць і триста пар шкарпеток. Волонтерки хочуть і цьогоріч виготовити не менше, проте бракує матеріалів. Тож просять небайдужих приносити тканину та нитки для плетіння та шиття. Оксана Трокоз, Олександр Мельничук, Житомир, п'ятий канал.
Ну і, власне кажучи, сподіваюся, зараз ми зможемо показати матеріал зі Сходу. Цього тижня там чергує моя колега Євгенія Подобна, і наша знімальна група була в Зайцевому. Власне кажучи, Євгенія, доброго вечора. Обстріли в Зайцевому, поруч розташований ка пе ве ве. Як на нього реагують? Чи були обстріли сьогодні, що кажуть місцеві, військові зокрема?
Віталію, вітаю. Дійсно, у Зайцевому сьогодні було дуже гаряче. Якщо раніше здебільшого бойовики обстрілювали Зайцеве вночі, то сьогодні не соромилися робити це і вдень. Як повідомили нам військові, ситуація особливо загострилася в останні три доби. Це бойовики вже почали стріляти не лише зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів, але почали використовувати міномети та важку артилерію, яка мала не лише ці українських військ місцеві мешканці, зокрема, одна з місцевих мешканок, мешканок Зайцевого, повідомила, що за ці три останні дні у її двір впало аж шість снарядів. Разом з нами на місці працювала також місія О Б С Є, утім спостерігачі відмовилися надавати будь-які коментарі, не поділилися своїми спостереженнями, взагалі просили їх не знімати. Щодо ка пе ве ве, то, як відомо, сьогодні там було дуже мало людей, тому що люди дійсно злякалися обстрілів. Утім, вранці, вранку, як розповіли нам прикордонники, черга була досить великою. Також на ка пе ве ве, там, де ми побували у Майорську, там видно свіжі ще ями від мінометного обстрілу. І, як повідомили у Донецькій обладміністрації, військово-цивільній адміністрації, днями його планують закрити саме через ці обстріли. Віталію, це все наразі.
Дякую, це Євгенія Подобна. Вона працює на Сході. І от ситуація стосовно, та ситуація, котра розгортається стосовно ка пе ве ве Зайцеве, котра, ще раз підкреслю, Донецька обласна військово-цивільна адміністрація хоче закрити з третього числа. Зважайте на це. До берегів Франції зараз наближається некерований суховантаж. Модерн Експрес дрейфує від вівторка. Через зміщення вантажу судно почало нахилятися, екіпаж втратив над ним контроль повністю. двадцять дві особи екіпажу зрештою довелося евакуювати гелікоптером. Зараз поряд з суховантажем перебувають чотири буксири, але технічним спеціалістам доволі важко потрапити на облавок, бо судно нахилилося на п'ятдесят градусів. До того ж, роботу ускладнює негода. Ви зараз бачите, що на морі, м'яко кажучи, неспокійно. Судно зараз за сто кілометрів від французького берега і може досягнути його за два дні. На борту лишилося близько трьохсот тонн пального, і зараз влада Франції сподівається запобігти катастрофі екологічній, якимось чином вжити термінових невідкладних заходів для відкачування всього цього палива. Майже триста сантехніків американського штату Мічиган зголосилися боротися із забрудненням води в штаті. Вони безкоштовно замінюють змішувачі та встановлюють фільтри в житлових будинках міста Флінта. Проблеми з водою в стотисячному місті почалися після під'єднання до водної системи Детройта в дві тисячі чотирнадцятому році. Від того часу мешканці Флінта нарікають, що вода смердить і має ніжний коричневий колір. Влада про цю проблему знала, але ігнорувала, допоки в деяких жителів не виявили аномальний вміст свинцю в крові. З середини січня цього року Барак Обама запровадив надзвичайний стан у місті і виділив п'ять мільйонів доларів на ліквідацію цієї проблеми.
Це наша спільнота, це не якась інша країна, це Америка, і всі ці люди наші брати і сестри.
За відеозйомку паспорта футбольної зірки місяць сидитимеш за ґратами. Так Феміда Еміратів покарала поліцейського за втручання в особисте життя. В чому річ? Ну, історія така. Місяць тому зірка світового футболу Ліонель Мессі прилетів по справах до Дубаю і, як і належить, мав пройти паспортний контроль. Черговий правоохоронець не втримався від спокуси і відзняв паспорт спортсмена. Більше того, полісмен навіть виклав відзняте відео до мережі інтернет із ніби жартівливим записом. Що ж робити з паспортом? Спалити або просто повернути? Влада Еміратів такого гумору геть не зрозуміла. Поліцейського на місяць посадили за ґрати, аби він над поведінкою своєю подумав.
Чи не найжорсткіші спортивні змагання знову були проведені в Англії. Ззовні вони більше нагадують справжнє тренування військових, причому жорсткі тренування. Однак до участі в них запрошується будь-хто охочий. Єдине що, добровольці мають бути готовими і багнюку місити, і форсувати водні перепони, і ухилятися від електричних дротів. Причому за такі задоволення учасники мають ще й гроші заплатити. Такі змагання влаштовуються майже тридцять років поспіль. Цього разу дистанція розтягнулася на п'ятнадцять кілометрів. Смуга перешкод була настільки складною, що з дистанції зійшло більш ніж сотню учасників. Але усі зібрані від участі внески традиційно будуть відправлені на благочинність. Їх отримує, і це також традиція, спеціальний фонд, котрий опікується кіньми та віслюками. Поки все, але тільки станом на цю годину нагадаю, що якщо вам потрібно більше інформації, більше новин, ви їх завжди зможете знайти на нашому веб-ресурсі п'ять крапка ю а. Заходьте, читайте, дивіться. А оновлення в телеефірі ми, і це знову ж таки традиційно, готуємо на двадцять першу годину. Тоді побачимось, тримайтеся.